Вітаю, шановні друзі! В Німеччині можна все-таки отримати тимчасовий захист українцям, які мали відповідний захист або візи в Молдові, в Канаді, в США чи в Ізраїлі, тобто в так званих третіх країнах, які не входять до Європейського Союзу. Нещодавно один із моїх підписників повідомив мені і поділився із рішенням суду, що він виграв справу в адміністративному суді Дюссельдорфа проти міграційної служби. І суд адміністративний надав йому можливість отримати тимчасовий захист, незважаючи на те, що він мав е, тимчасовий захист в іншій третій країні. Зробіть, будь ласка, репост і, як завжди, підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій, де ви знайдете багато цікавого і знайдете в тому числі дане судове рішення, з яким ви зможете ознайомитися. Ну що, друзі, по-перше, вітаю е, українця, який виграв дану справу в адміністративному суді Дюссельдорфа. Мої найкращі побажання. Це чудово. Українці молодці, вони захищають свої права в судах. Е, вітаю адвоката, який захищав даного українця. Гарна робота. Е, добилися е, досить чудового рішення, тому що це е, одне з небагатьох е, судових рішень на всю Німеччину, згідно якого е, українці, які мали тимчасовий захист в іншій країні, або взагалі е, мали, в принципі, е, якусь, е, якийсь статус, е, порівняний до тимчасового захисту в іншій країні, можуть після цього е, приїхати в Німеччину і отримати тут. В чому була суть проблеми? Справа в тому, що переїхати, наприклад, з європейської країни після тимчасового захисту там в Італії, в Польщі, в Іспанії, в Німеччину е, не створює великих проблем. Але якщо у вас був тимчасовий захист, наприклад, в США, в Канаді, в Молдові або Ізраїлі, які не являються членами Європейського Союзу і не підпорядковуються директиві про тимчасовий захист, то німецькі міграційні органи казали: ні-ні, ми вам не дамо нічого. І ось в одному із таких випадків українець оскаржив е, таку відмову до адміністративного суду Дюссельдорфа і виграв справу. Справа номер двадцять чотири К сімдесят два двадцять три дріб двадцять чотири. Рішення від вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Більш детальну інформацію знайдете в моєму телеграм-каналі. Адміністративний суд Дюссельдорфа постановив, що українці, е, вимушені переселенці, е, мають право на тимчасовий захист в Німеччині навіть після тривалого перебування та отримання статусу в третій країні, наприклад, в Молдові. Втрата статусу переселенця через це не настає. Суть рішення: е, не має значення, що події статус е, був наданий у третій країні. Це не виключає права на двадцять четвертий параграф у Німеччині. У законодавчих актах та директивах Є С немає обмежень, які позбавляли права на тимчасовий захист через проміжне перебування в іншій країні, друзі. Ось такі висновки цікаві адміністративного суду Дюссельдорфу. Тому майте на увазі, якщо ви їдете з Канади, з США, е, з Ізраїлю, з Молдови, з іншої країни, яка не входить, е, або з Великобританії, коротше, з іншої країни, яка не входить до Європейського Союзу, фактично не підпорядковується тимчасовому захисту по європейській директиві. Ви е, можете і маєте право оскаржити це в адміністративному суді е, тої землі, того міста, де ви проживаєте. І шанси на перемогу дуже великі, як показує, наприклад, даний кейс, друзі. Тому е, вітаю свого підписника, вітаю його адвоката, які добилися даної перемоги, друзі. Ну і ви також е, захищайте свої права. Пам'ятайте, що Німеччина — це не Україна. Тут захист прав діє в судах е, дуже ефективно, друзі. Тому тримайтеся, з повагою, ваш адвокат Демченко.